Ведмежі послуги працівників в критичних ситуаціях. Головний бухгалтер підприємства вирішила допомогти, знаючи, що на підприємстві є готівка, інше питання, чому вона там була, вирішила зібрати її і сховати в ящик з канцелярією. Така її спроба допомогти не була виправданою, тому що кошти були вилучені. Ще один випадок, коли працівниця вирішила подружитися з прокурорами і повідомила їм, що направду в даному приміщенні, куди вони прийшли з обшуком, немає всіх документів, а насправді бухгалтерія знаходиться через дорогу, де знаходиться безпосередньо вся первинка. Така дружба теж не була виправданою. Як відсутність належного договору оренди став причиною обшуків там, де їх не мало бути. Правоохоронні органи прибули для здійснення обшуку за юридичною адресою суб'єкта господарювання. В цьому офісному приміщенні здійснювали свою діяльність кілька суб'єктів господарювання. І оскільки в договорі оренди не було прописано, яке саме приміщення використовує винуватець обшуку, цього дня обшуки були проведені у всіх. І на фінал, як співається в українській пісні, червоне – то любов, а чорна бухгалтерія – це журба. Посадова особа підприємства, зустрівши на порозі правоохоронні органи, вирішила викинути комп'ютер через вікно офісного приміщення. Але це не врятувало ситуацію, тому що коли комп'ютер був відновлений, а саме дані з нього, то на робочому столі даного комп'ютера знаходилася папочка «Чорна бухгалтерія». Шановні підприємці, від обшуків не застрахований ніхто. Але благаю вас, готуйтеся до них заздалегідь. Такі курйозні випадки адвокати можуть описувати у своїх книжках, але не давайте нам підстав для цього.